Я роблю вигляд, що в мене ніколи немає критичних, щоб не викликати відразу у свого хлопця. А я знімаю завжди окремий номер в різноманітних готелях для того, щоб ходити до туалету так, щоб чоловік цього не бачив, або завжди ходжу до туалету лише тоді, коли чоловіка немає вдома, терплю. А я навіть з температурою ходжу у гарній білизні, нехай краще так померзну, похворію, ніж мій чоловік до мене зостигне. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, в якому я розповім, що ніколи не можна робити поряд зі своїм чоловіком. І знаєте, мій вступ був би набагато смішнішим, якби це дійсно був жарт, а не реальністю деяких нещасних жінок. І я дуже сподіваюся, що це відео допоможе жінкам в цих питаннях, що можна, а не можна робити перед чоловіком, допомогло поставити всі крапки над «і» і викинути цю дурість з голови. Щоб ви розуміли насправді важливість проблеми, я з вами поділюся, що знаю історію, де жінка під час кожних своїх критичних приїжджала до мами, вони там чотири-сім днів, для того, щоб чоловік не бачив її запухшою, з хворою спиною головою, щоб він, не дай Боже, не відчув запаха критичних, не побачив ніде тих прокладок. Розумієте? Я перелистала купу статтів, форумів, почитала, що пишуть розумні люди і як на це реагують такі ж самі люди. Типу, дійсно, де під коментарем, наприклад, ніколи не ходити в туалет тоді, коли у цих стінах присутні ваші е, чоловіки. В коментарях пишуть як і жінки, так і чоловіки. Да, круто, класна порада, дякую, що сказали, блін, а я раніше завжди ходила, як же ж мені тепер е, врятувати стосунки? Ой. І ще е, наступні поради там, ніколи не робити процедури краси перед своїм чоловіком, да, там масочки, не робити якісь там, там накручувати волосся, щоб там олією було намазано, бо це все повністю відштовхує чоловіка від жінки та е, викликає до неї огидні почуття, щоб ви розуміли, і таке пишуть. І давайте, можливо, по пунктам підемо те, що я читалася, я вам поясню. Дивіться, якщо є у кожної людини фізичні, фізіологічні потреби. Вони завжди по ієрархії, да, піраміди Маслоу будуть важнішими, ніж, там, не знаю, гарний вигляд, самореалізація, як вас сприймають люди.
І якщо ви будете роками терпіти, не ходити, там, пісяти і, і, і все, що ви робите до туалету поряд з чоловіком, рано чи пізно ви його зненавидите чисто на фізичному рівні, у вас буде до нього відраза, у вас буде до нього злість, тому що у вас там уже будуть коліки, не знаю що, це дійсно боляче фізично, і все це підсвідомо воно, а то вже потім і свідомо розумієте, що це все із-за цієї людини. По суті, людина ні в чому не винна, ви самі начиталися різноманітних цікавих порад на форумах і не ходите в туалет тоді, коли ходите, тоді, коли хочете туди йти. Щодо процедури краси, ну знаєте, питання таке двояке. По суті, я можу сказати по собі, що хай я там ніколи там, ну, там не брила якісь інтимні місця при чоловіку, ну я просто б не додумалася, знаєте, нажати прямий ефір і давайте всі побриємо зі мною ноги, да? Ну, типу, навіщо? Я собі там у ванні це роблю, нічого, в принципі, тут поганого не бачу, ну побачите і побачу, знаєте. А масочки різноманітні на обличчя, на волосся, на тіло, да, чим я там тільки не, не мазюкалася, я чула відгук, наприклад, тільки той, тільки ті, той, що е, я задала прямо, да, ось до чого я веду, задайте прямо. Я коли задала питання прямо, як тобі, що я ходжу з маскою по квартирі, я почула, ти знаєш, мені так е, мило на тебе дивитися, мені навпаки приємно, і коли ти ходиш, я пишаюся тобою, що ти слідкуєш за своєю зовнішністю, намагаєшся зберегти свою красу, покращити її, і взагалі, типу, у мене до тебе це викликає ще більше приємних почуттів. І зверніть увагу, різниця, да? Коли чоловік каже, фу, що ти як жаба на лице намазала. Ну просто, можливо, і є такі чоловіки, раз пишуть там в коментарях, що це круто, щоб жінка ні в коєму случаї там не щипала при ньому брови. Да? Ну, от який ж ужас, ужас просто, брови щипанула, знаєте. То ну, тут є привід задуматися, хто як до кого відноситься дійсно з тими почуттями, які ми звикли називати кохання, турботливість і так далі. Чула я історію, де жінка знімала собі е, там раз в тиждень, да, вона робила якісь процедури, вона знімала собі номер в готелі там на, на добу, ж розумієте, а приходила на декілька годин походити у всіх тих масочках, у всіх тих процедурах, що не потрібно там в салоні, можна там зробити вдома. Ну, типу, що у тебе за дім, якщо ти не можеш в ньому масочку собі нанести? І не важливо, хай там хоч сто чоловіків. Якщо це дійсно твій чоловік, він навпаки буде радий, що ти ходиш з тою масочкою, він буде пишатися, що ти за собою доглядаєш, і ще й собі попросить і брови пощипати, і собі і масочку зробити, і це також норма. Знаєте, разом щось там поробити, щось там помазати, пощупати. Це також спільна діяльність, яка просто ніяк не може нашкодити справжньому коханню, а то і навіть його укріпити хіба що воно може. Наступну цікаву пораду я вичитала – не пітніти при своєму чоловікові. Цікаво. Жінка, яка писала це, яка вона під час сексуальних утіх. Просто не пітніти, не займатися спортом перед своїм чоловіком. Чому? Тому що це лише у фільмах воно гарно виглядає, насправді ви зі сторони виглядаєте як красний буряк. Що?
Зрозумійте мене, який би я пункт не назвала, головна думка в тому, що якщо ви не можете е, проводити свій день так, як ви звикли, як вам зручно, так, як вам приносить задоволення проводити цей день, то рано чи пізно цей чоловік просто буде під знаком мінус у вас. І, можливо, тому жінки такі стають дратівливі, їх все бісить, вони дивляться на чоловіка і не можуть зрозуміти, боже, чи зі мною щось не так, чи я тебе щас зараз, зараз вб'ю, так? І, звичайно, спочатку начиталася дурні всякі, потім вона вирішила це все впровадити в своє життя. Воно, звичайно, їй чисто по природі неприємно, да? Наприклад, як пункт не роз, не роз, не роз, не розкидувати волосся по хаті своє. Ну, знаєте, типу, це просто фізично неможливо. Волосся сипеться, коли відбувається зміна сезону, близько шістдесяти волосин за день. Уявіть, з довгим волоссям, там три волосини виглядає як цілий жмуток. Звичайно, у всього є якісь правила гігієни, да, якісь правила взагалі етики. Типу, ну, чому б у ванні за, там, за собою не прибрати хоча б інколи, да? Ну, буває, що забулись, ну, всі ми люди. Ось, ну просто то, що воно там розчесалось, воно упало, це просто неможливо. І що тоді робити? На лисо постригтися? Як це волоси не розсиплювати? Не варто самій собі створювати умови в стосунках такі, щоб потім ці стосунки ненавидіти, потім сама собі виправдати, блін, от стосунки були такі ненависні, я тепер не хочу стосунків, і потім ви не розумієте, чому стосунки ні з ким не будуються. Реально серйозних, глибоких і взаємних. Наступний пункт – це не чавкати та не їсти багато. Ой, і я вибачаюсь, а якщо хочеться почавкати, якщо там хочете, там, не знаю, посмакувати якимось персиком і воно чавканулося, то все, за чемодани із дому. Ну, звичайно, є якісь там правила, знову ж таки, якщо жінка сидить, а чоловік від неї прикривається там досточкою, да, щоб не летіло на нього, то, можливо, да, тоді варто якось трішки спокійніше їсти. Але по собі можу сказати, що і чавкала я при чоловікові, і, і швидко їла, і давилася, коли поспішала, і нічого, і він все це робив, тому що ну, це ми люди, то воно нормально, да? Не, звичайно, не потрібно там це робити спеціально, але якщо то трапилося, то це все не значить, що все, ви погана дружина, стосунки у вас не буде, у вас нічого не вийде. Мені даже, в мене таких питань по собі чисто не виникало, я вивчила це е, питання, цю тему спеціально для того, щоб засняти це відео, і мені навіть в чомусь і смішно, що жінки дійсно на таке ведуться, настільки себе трансформують, щоб комусь було зручно, при тому вже зроблять жахливо собі, а в результаті всі страждають. Для мене це просто страшно. Дійсно страшно, і я не хочу знецінювати, тому що таке дійсно є, і з цим потрібно щось робити, тому дивіться це відео до кінця, а поки я не продовжила, Нагадую вам підписатися, якщо з якоїсь причини ви цього ще не зробили, поставити вподобайку та будьте активними в коментарях. Взагалі напишіть мені, будь ласка, вашу думку щодо цих пунктів не можна робити при чоловікові, чи можна чоловіку робити це при жінці, і чи є взагалі якісь іще правила, там, не знаю, якісь лайфхаки, які я не назвала, ну, псевдолайфхаки, розуміється. І е, два останніх пункти – це бути завжди шикарно одягнутою, завжди в чомусь сексі-шмексі. Ну, тут знову ж таки ми повертаємося просто до фізичного комфорту. Там температура сорок градусів жари. Ні, я маю надягнути сукню, яка там, там шкіряну, яка ледве дихає. Да? І останній пункт – це е, <laughs> не пукати. От знаєте, от просто вставить пробку. Е, як кажуть, вночі бариня не хазяйка, а попа. Ніхто вночі себе не контролює. Це потрібно прийняти як просто природній факт. Мені навіть смішно про це говорити. Звичайно, є правила. Не потрібно перед чоловіком на дивані там спорожнятися. Хоча, можливо, і це комусь подобається, і це комусь норма. Я, наприклад, знаю е, пару, де там мужчина постійно такі газові атаки влаштовує, в принципі, взагалі він себе не стримує, а та аж пишить від радості, як їй мило, що її чоловік ось так от вміє е, газувати. І, і що? І що, вони тепер погані? Ні. Просто знайдіть того, хто любить, щоб ви пукали. <laughs> І все. Вот. Смішне відео вийшло, на мою думку. Но йдемо до головної мети. Дивіться, оці пункти, та, можливо, якісь схожі на ці, да? Мені здається, там просто мільйон варіацій може бути. Якщо ви дійсно це сприймаєте за правду, за те, що не можна робити, якщо у вас там, там трапилося, що ви десь чавканули, і у вас все, е, страх, просто неможливість витримати все це, що це ж вже ж іти на розлучення подавати, це ж як же ж тепер з ним жити, я же ж там при ньому, там, не знаю, пукнула чи в маски вийшла зеленій, що ж тепер буде? Дивіться, тут треба не на форум заходити і читати оцю всяку діч, а йти до психолога і розбиратися зі своєю самооцінкою, з такими питаннями, як чому вам так хочеться поламати себе під когось? Чому ви не можете прийняти свої природні прояви? Чому вам хочеться зробити себе настільки зручною, неважно якою ціною? Чому ви дозволяєте, щоб вам такі зерна садили в голову? Чому вам здається, що хтось із цих форумів може радити вам, як жити вам своє життя?
І з цим потрібно працювати, а не слухати ті поради, які я проговорила на початку відео. Сподіваюсь, нам не доведеться повертатися до цієї теми, проте, якщо у вас виникли питання, ви хочете цю тему розгорнути детальніше, ви можете запропонувати мені її в коментарях, або просто допишіть, що я, можливо, не назвала, ваше ставлення до цього. Нехай це буде корисним, я вважаю, для тих жінок, які дійсно вірять в подібні статті та форуми, в такі е, поради, е, так сказати, успішних в коханні жінок. Я думаю, їм буде корисно почитати, про що про це думають, особливо чоловіки. А як узагальнення я можу вам сказати, що при коханому чоловікові можна робити все, абсолютно все, що вам бажається. Звичайно, ну, там, все, що ви можете зробити з будь-якою людиною поряд. Звичайно, ми там маємо якісь елементарні правила вихованості щодо там етикету, якоїсь гігієни, звичайно, і цього достатньо. Тому що з коханою людиною настільки поряд добре, що там, крім того, як бути собою, дійсно проявляти себе, бути, просто бути, яка ви є, ну не хочеться більше нічого. Там не хочеться шукати, де себе поламати, що собі побрити, що собі вичухати, де які правила ще в себе впіхнути, які нові звички до себе привити, там не хочеться. І якщо тут у вас виникають конфліктні якісь такі думки, питання, ви не знаєте тепер, що робити, то обов'язково звертайтеся до психологів, до сертифікованих фахівців у сфері психології, вони допоможуть вам з цим розібратися. Чого я вам і бажаю. Що, в принципі, бажаю з такими форумами ніколи не стикатися. А я з вами не прощаюся, побачимося в наступному відео.